Привіт! Мене звати Лілія Лоренцова і я ігропрактик. Подивіться, як все ідеально в природі. Все продумано, все прекрасно. Ми частина природи, у нас так само. Все продумано і все прекрасно. І ми можемо пізнавати себе по природню, так, як задумала природа, в грі. Коли маленькі народжуються тваринки, вони граються. Коли люди маленькі народжуються, вони граються. Дорослі теж можуть себе пізнавати в грі. Гра Power Inside чи сила всередині найкращий варіант, як на мене, для цього. Ми, коли граємо, ми пізнаємо себе, ми можемо будувати своє майбутнє, ми можемо знаходити друзів і просто радіти, чого сьогодні дуже-дуже не вистачає.